М?
Ну вийди.
Ми хто такі?
Хто такі?
А ви хто такі?
Ми хто такі?
Так, ви хто такі?
А ви не знаєте, хто ми такі, правда?
Ні, перший раз бачу і чую.
Ми тут уже п'ятнадцять днів живемо, і ви не знаєте, хто ми такі.
Моє співчуття.
Круто. Що?
Моє співчуття.
Так це моє співчуття, а не ваше.
Як, що, не спальня?
Це ви себе нізміно поводите.
Я не знаю, що це. Ви розкажіть мені, що це, а потім ми вже вирішимо.
Ну, Світлана, ходи сюди.
Микола, оцей, оцей мужчина, він недостойний того, щоб я до нього виходила. Він стоїть, підслуховує в наметі, ставить вухо і боїться сюди зайти.
Хо-хо-хо-хо. Чекайте, пані, пані, чекайте. Щось забагато інформації, як на вас. Ну давайте ще раз.
Да, а вас не забагато інформації? От зайдіть сюди, я вже лягла і мені холодно вставати.
Давайте ще раз спочатку. Слухаю, у вас такі лесбище стрьомне, не хоче до вас заходити. І дивно, чому ви в центрі міста таке влаштували таку, як це сказати, бомжатня?
Да.
Ні.
Які це бомжати?
Ночлежка.
Що ви таке говорите?
А що це таке? Це місце для проживання?
Це затверджено, це організація громадська.
Це наш офіс громадської організації. Так сказала влада міста, що громадські організації не мають права на приміщення.
Маєте дозвіл? Маєте дозвіл?
Є.
І вони сказали, що те, що ми маємо, наш, наш намет, це найкращий офіс для нас. Ось ми якраз
Це офіс. Але
А ви,
скористалися їхніми порадами.
як ви порадили, в центрі міста не подобається ваш намет.
але, але ви,
А вони сказали, що в центрі міста якраз підходить.
Вибачте, друзі, тут, певно, прийшли зачищати нас.
хто був? А?
Ми сиділи, ми, ми вже лягли, бо дуже холодно сьогодні.
Жителі міста.
Тут біля мене Таня, ви щоб не думали.
Ну так.
Зараз я,
Да.
Так.
Ну, що мені перше
я вам її покажу, Танюха.
Да, от я.
представити, то це самому.
Отак ми спимо.
Коротше, ми лягли, накрилися, нам тут дуже якби нормально, а вони прийшли, отут у нас
Добре, добре, добре.
Вони що хочуть, блядь?
дуже видно, бачите, якби ззаду нас вони повставали і слухають, про що ми тут говоримо.
Розказуйте, розказуйте, чим ви займаєтесь? Що це у вас за організація?
Вони що хочуть зараз, щоб тітушки, блядь, вибігли?
Тепер ми кажемо, вийдіть, будь ласка, цей, зайдіть, щоб ми з вами поговорили, а вони нам кажуть, ні, це ви до нас вийдіть.
Що, ми в центрі міста знайшли. Це позорисько, що це за громада?
Позорисько, да?
Чуєш, давай перевіримо.
Це центр
Щось,
Так як
міста, це ночлежка.
що ми п'ємо, куримо, чи
е, Настя.
Ще що не хватало, ще що не хватало, щоб ви тут ще
матюкаємося.
Але я зараз, блядь, кирпичом
пили.
Коротше, чуєте, що вони говорять?
нахуй.
Що це позорисько, що ми в центрі міста тут
А чого ви спите? Ну,
А от
спимо. Класно.
А ну зачекай.
читайте, що це подало?
розказуйте.
Та ляж!
Ладно, я, я йду до них, бо я бачу, діла не буде.
Я теж йду. То якщо ви вже йдете, то я йду.
Завтра будете читати, будете читати завтра.
Візьми на всякий пожарний балончик.
Та візьму такий балон.
От я прочитав, що український проект «Моя нова Україна».
Але там є затверджено,
Зараз ми з ними поговоримо.
Де?
я зараз.
Їм дуже...
Добрий вечір, я дуже боса вийду.
Не варто так.
Та я теж боса вийду, бо вона в капці.
Ой, Боже.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це ви такий мудрий, правда? Вам приємно встати, поставити вухо і слухати, а слабо зайти і запитати, а що ви тут робите, шановні друзі?
А, так, так, я все. Ну, давайте, це ж ви намет поставили.
Ми поставили, а ви чого підслуховуєте, про що ми говоримо? Вас так в
Ми гуляємо по
Чекайте, я на всякий.
школі вчили?
місту, ми жителі міста, і я маю право
Мені, звісно, це не цікаво, але.
Серйозно?
Так.
ходити, де я собі захочу.
Але ви маєте право вуха ставити. Ну, ну
Так.
Звичайно, так, я
ладно,
Так.
тут живу.
поставили.
Показуйте документи на намет.
Добре, ви поставили вухо.
Документи показуйте на намет.
А ми вас запросили, зайдіть сюди, і ми з вами поговоримо.
Показуйте документи на намет. Не треба мене нікуди запрошувати, показуйте документи.
А ви пред'явіть якісь свої.
Так.
Викликаємо міліцію, зараз будемо виясняти.
Давайте,
<laughs>
Давайте, показуйте документи
викликайте, будь ласка.
А хто ви такі,
Чуєте, ми тут
по-доброму.
щоб ми вам показували?
п'ятнадцять днів стоїмо.
Мешканець міста, а ви хто такі?
І що? Я теж мешканець міста.
А ми теж мешканці міста, але в залежності від вас ми не байдужі мешканці міста.
Не байдужі, розказуйте, розказуйте про вашу організацію.
Так. Тому що ми вже чотири роки, як боремося за цей проект, провели
Дебілка там
Розказуйте про ваш проект.
тридцять дитячих
Не
Розкажіть.
заходів, які можуть зменшити російську агресію, це означає зупинити війну.
спішіть, не перебивайте. Культура діалогу.
Розкажіть мені про рекламу ВКонтакті, заборонена мережа. Що це за посил?
Заборонена мережа.
Так.
Коли ми почали розробляти проект чотири
Чому ви рекламуєте?
Ще В К не було заборонено.
роки тому, вона не була ще заборонена.
Так, ну на даний момент чому ви її рекламуєте?
І коли ми купили намет, коли ми купили намет, мережа ще не була
Так.
Не знаю, де я там не
заборонена.
І?
була.
Ви нам що, пропонуєте тепер бистренько замалювати цей напис, бо Порошенко заборонив спілкуватися в
Та він Ну, то його нема, значить, він поїхав в село.
Е, ну, так.
контактах?
В село додому.
Так?
Саме.
Бо він казав, я не знаю,
Та ви що, ви такий мудрий?
Серйозно, дуже.
я боса просто.
Але він сказав, що він тільки на три роки заборонив. То мені потім через три роки знов стирати стирачкою, чи що?
Нас... Розкажіть про ваш проект.
Він сказав, що їде сьогодні, а що їде?
Ви такі агресивні, але розказати про себе нічого не хочете.
Слухайте, агресивні, мені неприємно, що ви стояли і підслуховували, дуже негарно. А коли ми вас попросили зайдіть, коли ми вас попросили зайдіть, ми вам, ми вам розкажемо, ви
Гарно, не гарно, обійдемося без оцінок, я це також гарним не вважаю.
Може він сьогодні прийде сюди вечором просто.
заглянули і кажете, о, капець, бомжатник.
От ви собі просто от подумайте. От ви подумайте, якщо я зроблю отаке от групове, це ваші проблеми.
Ви подумайте, в мене двоє дітей, а я як дура тут лежу в цьому наметі.
Ну, значить, така у вас доля тяжка.
Така в нас доля тяжка, може ви би підтримали краще?
Так, саме вас. Розкажіть, що, що підтримати? Ну, хоч слово розкажіть про ваш проект.
Дивіться, пан Петро Порошенко сказав, що в нього нема планів, як зупинити війну. У нас є цей план.
Який?
Отакий план. У нас є розроблений інструмент, завдяки якому ми можемо організовувати по всій Україні заходи на стадіонах.
Ну от поліція пішла і поліція пішла наша.
Тобто треба вивести багато людей на стадіон. І під час цих заходів просто говорити правду, що нема в Україні фашистів, нема нацистів, нема злих бандерівців, які їдять дітей. Коли ця інформація буде голосно звучати, росіяни почують, і їхня агресія спаде. Вони поймуть, що Путін їх обманює про те, хто живе в Україні.
Так, хто в Україні знає, що є бандерівці чи якісь там?
От і все. В Росії дуже часто ця інформація, і вони, в Росі... росіяни бояться сюди їхати, бо тут бандерівці злі. злі.
Ну, я не вважаю, що тут немає ніяких злих бандерівців.
То ви не
А вони вважають.
То ви, бо ви
вважаєте, а вони
А вони вважають.
українець.
вважають.
Треба їх зупинити.
Для...
Треба їм довести.
Так, а чого ви їх в Тернополі пиняєте?
Ми не в Тернополі пиняємо, ми звертаємося до влади, а влада говорить, що в нас проект не покращує життя в місті.
Довести їм.
Ну, він дійсно погіршує.
Ну, правильно, погіршує. Чого погірше?
Ну, бо палатка стоїть така негарна, дивіться, який гарний центр у вас.
Да. А ми, до речі, вирішили провірити, як хлопцям в окопах спиться.
Угу. І...
Ми взяли, ми, ми взяли на себе точно такі самі
О, от туди поїдьте, подивіться, провірте, будь
Ви
умови.
ласка.
їздили?
Ні, ні, провірте, я хлопці мучився,
Ви собі в теплому ліжечку спите, а ми тут
Так, сплю в теплому
по коліна в воді.
мерзнемо. І це вже вони чотири з половиною роки там в окопах сплять.
ліжечку, так. Ну, це ваш власний вибір мерзнути, правильно?
Да? А чого ви тут ходите? Може, ви б поїхали в АТО?
А що я маю туди їздити?
А чого це я не маю тут стояти?
Я сплачую податки.
А, а тут такі сміливі, а там не сміливі.
І що ваші податки? Чотири з половиною роки війни і що? Є припинення війни?
Ваша діяльність, ви сказали, що ви чотири роки працюєте. Є припинення війни? Є результати вашої дії?
Нам не дають можливість почати нашу діяльність.
Так ви просто починаєте. Що ж ви?
Як поча... Як ми можемо почати?
Ну, де толпа, де толпа народу, яка вас підтримує? Де ці стадіони, які ви обіцяєте?
Ну, тепер вечір, вдень підходить.
Для того, для
Нікого
Ми
того, щоб ми
нема тут.
підписи зібрали,
могли розвинути наш
Ми підходили сюди
люди дають
проект, нам
днем.
розумні підписи.
потрібна підтримка від держави, хоча б мінімальна.
Яка саме?
Нам потрібне як мінімум приміщення, яке би було столами, з комп'ю... комп'ютерами вже свої принесемо. Хоча б
Півтори тисячі гривень в місяць в середньому квартира, оренда, ну така, ну чекайте, ви ж ГО.
заплатите нам. І не тільки. У нас ще там мають бути збори учасників постійні. Тобто це має бути приміщення мінімум сімдесят квадратних метрів.
Ви наймаєте конференц, триста гривень година.
Кожного дня ми там маємо збиратися.
Почніть з маленького.
З маленького ми вже чотири роки почали.
Ну, де ваш офіс?
Чотири роки.
Де ваша громадська організація зареєстрована?
Ну, сказав.
Там, де зареєстровано, там зареєстровано.
Ну, де саме?
Яке це має значення? Де вона зареєстрована?
Принципово.
У нас,
Ви стоїте... Це ж власність громади, правильно?
у нас немає приміщення.
Ну, десь вона зареєстрована?
Десь зареєстровано. В квартирі.
Де саме? Це нецільове використання приміщення. Ви в курсі про це, що це порушення?
Ні, я не в курсі. А ви в курсі, що президентом не міг бути людина, в якої є бізнес?
Почитайте.
По закону.
І?
То чого ви Порошенкові дозволили стати президентом?
Так, не запитайте, що він
А ви що, а, а ви що дозволили?
Добре, вибачте, але нам треба спати, вибачте.
бізнес свій не продав? Що він свій бізнес не продав?
Війна в
Вибачте,
Скажіть, запитайте.
А що ви мене питаєте?
Україні!
От запитайтеся.
Війна в Україні!
А що ви мене питаєте?
Чого ви такі сміливі нас питаєте? А запитайте, що він чотири роки бізнес не
А, а ви що його не питаєте?
що,
продає?
А чого ви не його не спитаєте?
йдем?
Тримає у Росії, платять податки, і ті податки стріляють по нас.
Де лягай? Таня, Таня,
Що ви його не запитали?
Іду лягати спати.
Таня, послухай.
Що ви Гройсмана нині не запитали?
Чекай.
Включіть передню камеру.
А ви що не запитали?
Я був, я би запитався.
А питали?
Я, так,
Я включу камеру.
І що він
я
Сьогодні
сказав?
голодую, я голодовку об'явив.
якісь там, м- хтось там з моїх друзів сказали, що
Скільки?
Знаєте?
той, хто тримає камеру,
Скільки ви заголодували?
Так, знак
м- виглядає
Скільки?
протесту,
бухим.
А давно
Да.
що влада
голодуєте?
Ні, я не буха, дивіться на
не хоче дослухатися до нас.
Ні, вона не буха, це
мене зараз.
Чого ви не підійшли сьогодні до Гройсмана?
хороша дівчина.
Просто дуже
Не
Ну, а ви чого не підійшли?
оптимістична.
запиталися.
Ви ж громадська організація.
Просто в неї було важке життя.
Чого він піднімає ціни на хліб
Ви ж щось вимагаєте.
На жаль, так.
Вона, вона росла в інтернаті, да?
на, до вісімнадцяти? Чого ви не підете в АТО, не
Ну і в
Ну,
запитаєте, як
інтернаті, і всюди,
коротше, важке
хлопці там
коротше.
життя не будемо
живуть?
Я все в курсі, як вони там живуть.
повторювати, але це хороша, позитивна дівчина.
А ви тут сміливі, у тилу, а треба там бути сміливим.
Блін, я замерзла.
Все, ми йдемо спати.
А ви що тут?
Я мене не приймали, я п'ять разів йшов у це, в воєнкомат. Не приймали мені. Мені, знаєте тільки, шістдесят вісім рік сказали, я сидів п'ять день в воєнкоматі.
Гарно виглядаєте. Голос трошки спокійніший.
А ви мол... В мене горло.
Хлопці, в нас є проект, який може зупинити війну. Це означає, менша кількість хлопців загине.
Ви мені не будете.
Я,
І за цією ідеєю ми тут
Ви...
я це підтримую абсолютно.
стоїмо.
Ви не можете якось цей проект презентувати.
І ми тут стоїмо. Де презентувати? Ми, Дивіться, ми мали презентувати на сесії міської влади.
Він
Надал зарубав і сказав, ми вас не допускаємо.
Рада.
Ми вже попередньо, ми попередньо вже зі всіма депутатами переговорили.
По яким причинам? У вас же ж є якийсь лист відповідь, ви можете подати в суд.
І по-перше,
Ви можете петицію
Я можу
і
зареєструвати.
подати в суд, але мені потрібна підтримка громадськості.
по-перше,
Саме тому ми вийшли, щоб мати прозорість і публічність, щоб люди підтримали.
У вас нема прозорості. Я вас питаю документи, ви мені
Ну,
а ви
кажете, нема документів.
чекайте.
хто такі?
Почекай.
Прийдіть депутатом, покажемо,
Бачите, оце, оце ваша прозорість, тому я
Я, добре, я вам
покажемо.
саме сказав, що це бомжатня, як на мою думку.
скажу, я вам скажу, в чому причина.
Будь-кому ми не показуємо документи.
Вчора до нас почали приходити якісь непонятні люди і погрожувати, і казати, щоб ми забрали намет, бо тут приїжджає Порошенко і тут не місце.
Угу. Ну, такое дело, да.
Тому сьогоднішню ніч, оскільки Порошенко, Порошенко ще до завтра тут, тобто сьогоднішню ніч ми, ну, ми такі трошки напряжонці.
Принципово буде <laughs> чувак. Mm.
Навіть Микола приїхав нас підтримати здалека. Тобто ми переживаємо. Ми розуміємо, що знесуть намет, все, по, по проекту. Більше, ну, ми, ми не почнемо його отак знову піднімати і його робити.
Ну, зрозуміло.
А я не кричу, між іншим, я три майдани пройшов.
Тобто це буде. І тому, і тому, оскільки багато...
І не, і не трясіть моєму татові гробом.
Все добре. Добре.
Мій тато говорив так, і я буду говорити.
Вибачте, ми просто дуже замерзли.
Будь ласка.
Ви мені в сини годитесь.
Прийдіть десь вдень, поговоримо.
Що?
Гарного вечора.
Пішли, Таня.
В сини мені годитесь. Прийдіть з депутатом, ми покажемо документи.
Таня, ти що, боса чи що? Бистро йди, пішли в намет.
Отам йти, ото питати документи.
Микола, все. Да, йдемо спати.
Мудрий.
Вибачте, я думала, що то прийшли нас зачищати, але то простий тернополянин захотів знати, хто тут такий в центрі Тернополя сплять.
Думав, що ми документи хочемо. Покажи свої перші. Синок, у сини мені годить.
<sighs> Як холодно. Де та Таня?
Змудра.
Добре, Микола, все добре.
Добре?
Але дуже кричати не треба.
А, ну і те зауваження мені дає.
Але це перший, перший людина, яка підійшла і спитала, що ми тут робимо.
Він мене злостить, я виводить мене з нервів.
Може, не перша, десь друга, третя.
Він чого документи не показав? А хоче документів. Покажи перше. А хапне зірву і все. І шукай вітра в поле.
Мені мої друзі теж кажуть, що він свої документи не показав, а тут такий мудрий.
Вечір. Е?
Показуйте документи, хто ви такі.
Ну, диви. Знайшов.
Зараз буду показувати.
Я вам скажу, це, це дійсно ужасно, як хлопці в АТО там живуть.
Привіт! Селюк, лягаємо спати на добраніч.
Тань, правда? Скажи. Я собі з ужасом, от зараз я з ужасом розумію, як це страшно, що вони вже чотири з половиною роки там в окопах і на тому сході, блін, в таких умовах живуть.
Салага. Діловий.
Чия це ковдра ваша? Це ваша ковдра.
Ще один.
Таня, мені ще, мені ще тут замок спальнику закрий знизу.
Ми так довго лягали, упаковувались, а тут прийшлось вставати.
Ну що, поклали на місце.
Мене просто мене зачепило, бо він стояв коло намету і довго-довго підслухав, про що ми говоримо. Тобто він просто вухо поставив.
А ми собі просто, <laughs> ми просто собі сміялись.
А в нас такий, а в нас намет освічений зі всіх сторін, і ми бачимо, коротше, хто до нього підходить.
То я кажу, що одному треба бути на дворі.
І, і ми бачимо, що він стоїть. Якби він зразу пішов, ну, ще би якось, а то стоїть, стоїть, підслуховує, якось так негарно.
Міле.
Добре, друзі, дякую, що ви з нами, що ви також долучаєтесь до того, що в нас відбувається. Дорогі друзі, Фейсбук.
Спостерігайте за нашою новина, за нашими новинами.
Не знаю, я кажу, якщо влада не підтримує наш проект, вони повинні прийти і його зруйнувати повністю, цей намет.
Ага.
Якщо вони заявляють нам втіхаря, коли ви не чуєте, вони кажуть, ваш проект поганий, він не покращує життя в країні, в місті.
Хай сам покаже.
Ну тоді хай руйнують. Раз він нікому не потрібен, я перестаю за нього боротися і скажу дітям, діти, вибачте, але влада міста сказала, що він в нас поганий. Звісно, діти цього не зрозуміють, бо тому що <laughs> дітям дуже він подобається.
Успокойтеся, ні. Ні. Ніхто, ніхто не буде такого робити, не слухайте Світлану.
Добре, дякую вам, до побачення. Вибачте, не забираю більше ваш час. На добраніч вам всім. У нас ще одна стрьомна ніч попереду, а далі вже буде легше, може.
Та ще з градами.
Але далі почнуться морози. Але ми хочемо провести сюди світло і при, ні, принести комп'ютер і почати тут, скажімо, писати на гранти.
Гріться тут.
При цьому кликати людей, які мудрі, щоб вони зразу нам коригували. Ну, це ж наш офіс, правильно? Сказав нам наш, наша влада, що для нас достатньо цього офісу, як для громадської організації. Вони вважають, що краще приміщення хай пустують з павуками, а громадським об'єднанням не потрібно допомагати. Так що всім на добраніч, дякую вам, друзі. Я вас люблю.
Деколи на горло треба брати.
Кажи, Тань, на добраніч.
Пока-пока, на добраніч, солодких снів.
Нічого не видно взагалі. Я на тебе навела.
На добраніч, солодких снів.
Таня дуже позитивна, їй всього двадцять років, а в двадцять років людина дуже позитивно відноситься до життя. Я вам скажу, ото, що сьогодні навіть Таня така була, така якби завесела, це із-за того, що навпаки вона переживала багато сьогодні, да?
Да.
Прийшла до мене додому, а її виганяють, вишвирюють за межі. Ну, теж важко таке людині пережити. Добре, на добраніч. Дякую вам, друзі, на добраніч.